дві тисячі двадцять четвертий рік триває, ми ще продовжуємо виплати і підводити підсумки року трошки зарано. Це ми зробимо пізніше, але вже очевидно, що всі основні завдання, які стояли перед системою фонду і перед головним управлінням Запорізької області, вони виконані. Ми забезпечили виплату пенсій, субсидій, пільг, страхових виплат, лікарняних, які нам постановою Кабінету міністрів були передані. Ну а пенсійні виплати – це наше рідне, це те, чим ми займаємось вже понад тридцять років, і ця робота продовжується. На сьогодні в області, от станом на грудень місяць, ми виплачуємо пенсію чотириста п'ятдесят три з половиною тисяч особам. Середній розмір пенсії станом от на грудневу виплату, яку ми сформували, яку закінчуємо виплачувати, середній розмір склав шість тисяч сімдесят одна гривня сорок п'ять копійок. Ви можете порахувати, яку, які, які обсяги бюджету йдуть на ці цілі. Ми проводимо це, цю виплату двома засобами, це через банківські установи і через відділення Укрпошти. Фактично, у нас через військовий стан, через те, що у нас частина окупованих територій, у нас значно збільшився відсоток тих, хто отримують пенсію через банки. На сьогодні він становить дев'яносто чотири відсотки і лише шість відсотків від загальної суми, а це двадцять сім тисяч пенсіонерів, продовжують отримувати пенсії через відділення Укрпошти. Це більш всього місто Запоріжжя і деякі території, які сьогодні, до яких відділення Укрпошти мають можливості забезпечувати доставку пенсійних виплат. Щодо банків, жодних обмежень у нас немає. За нашими даними, на сьогоднішній день у нас на обліку перебувають сто сімдесят сім тисяч пенсіонерів, які приписані, так би будемо казати, в яких місце помешкання визначено території, які сьогодні тимчасово окуповані. Вони продовжують отримувати, я знову скажу, пенсійний фонд продовжує нараховувати їм пенсії, спрямовувати їх на банківські установи, там, де вони мають отримувати. І цим, тим самим ми вважаємо, що ми забезпечили виплату пенсій. Е, у нас встановлений законодавством механізм роботи з відділеннями Укрпошти, коли вони кожного місяця ті суми, які вони не в змозі забезпечити доставку, вони повертають пенсійному фонду.
Як неоплата через корінці відривні. Ми потім робимо на наступний місяць знову нарахування з цими сумами, які повернулися і були недоотриманими. І це робиться протягом шести місяців. Після цього, коли ми бачимо, що Укрпошта не має можливості донести відповідні суми, ми припиняємо нарахування відповідних пенсій <clears throat> до з'ясування обставин щодо даної особи. Що стосується з банками, встановлений інший механізм. Банки зараховують на відповідні рахунки, і е, потім вже особа може їх знімати тоді, коли вона вважає за це, це за необхідне. Проте постановою п'ятнадцять дев'яносто шість передбачено, що якщо людина протягом року не здійснює банківських операцій або протягом року не відвідує відповідні відділення і банк не може ідентифікувати, що ця особа є живою, то банк зобов'язаний повідомляти про це органи пенсійного фонду. Ми, відповідно, після цього повідомлення спрямовуємо відповідні суми на відділення Укрпошти, там, де така можливість є, для того, щоб е, поштарі могли донести до людини відповідні кошти. Зрозуміло, що по тих територіях, де сьогодні, починаючи з серпня двадцять другого року, Укрпошта не, не може забезпечувати відповідну доставку, ці суми ми не спрямовуємо на пошту, а відповідно припиняємо нарахування е, сум до з'ясування обставин. Обставини з'ясовуються, у нас є інформація з державних реєстрів щодо е, стану тих чи інших людей. У нас є органи місцеве самоврядування, а саме територіальні громади, які так само нам повідомляють про інформацію про стан здоров'я, ну не про стан здоров'я, а так, чи жива, чи живий на сьогодні пенсіонер, чи є необхідність продовжувати відповідні нарахування пенсійних виплат. Тому ми вважаємо, що ми свою справу робимо якісно, так як це передбачено законодавством. Кожна людина, незалежно де вона знаходиться, за кордоном, на тимчасово окупованій території, на території України, вона має можливість скористуватися своїми правами і отримати пенсію. Крім цього, я мушу, ну, хотів би сказати, що крім пенсійних виплат, ми забезпечуємо виплату пільг та субсидій на сплату житлово-комунальних послуг. Знову таки, станом на сьогоднішній день, в грудні ми нарахували, ми виплачуємо, якщо пенсія виплачується на місяць наперед, тобто ми сьогодні грудневу пенсію вже більшості людей виплатили, у нас термін виплати це двадцять п'яте число. Щодо пільг субсидій, там законодавством передбачено, що ми виплачуємо за попередній місяць, тобто сьогодні ми виплачуємо за листопад пільги субсидії. Ми профінансували, виплатили тридцяти одній тисячі субсидій, середній розмір тисяча двісті дев'яносто сім гривень сімдесят чотири копійки, і двадцяти п'яти тисячам пільговиків так само виплачуємо. Тут середній розмір трошки більший, тисяча чотириста двадцять одна гривня тринадцять копійок. Це суми, які так само <clears throat> передбачені сьогодні держбюджетом, що голов... пенсійний фонд має забезпечити нарахування і виплату зазначених сум. Механізм виплати так само передбачений, як я і попередньо казав, це левова частина через банківські установи і е, через Укрпошту так само, там, де люди виявили бажання отримати саме через відділення Укрпошти. Крім цього, ми отримали <clears throat> два роки тому ми отримали завдання забезпечувати ті виплати, які раніше здійснював Фонд соціального страхування. А саме виплата страхових виплат, це виплати, пов'язані з втратою працездатності. <clears throat> І на сьогоднішній день сім тисяч триста осіб ми забезпечуємо нарахування і виплату зазначених коштів. Середній розмір страхових виплат складає на грудень місяць шість тисяч триста сорок дев'ять гривень з половиною п'ятдесят копійок. Ми так само, ну, постійно в режимі онлайн до десятого числа кожного місяця ми сплачуємо ці страхові страхові виплати. Крім того, нам були передані функції, ми так само здійснюємо виплату лікарняних особам, які по тимчасовій втраті працездатності мають право на виплати з фонду соціального страхування. Не ту частину, що сплачує підприємство, а ту, що фонд соціального страхування має відшкодовувати відповідним страхувальникам для сплати цих лікарняних. З початку року, от на <clears throat> середину грудня, ми вже забезпечили в цьому році опрацювання тридцяти трьох з половиною тисяч заявок страхувальників, за якими опрацьовано сто п'ятдесят чотири з половиною тисячі самих лікарняних. Ну, є дані кількість лікарняного, чи як це, днів перебування людей в цих по тривалій непрацездатності. І за, відповідно страхувальникам за головним управлінням профінансовано п'ятсот п'ятнадцять мільйонів двісті шістнадцять тисяч гривень на ці виплати. Я тільки пробачаюсь, не головним управлінням. Фінансування всіх виплат пенсійних, страхових, <clears throat> лікарняних здійснюється сьогодні централізовано через центральний офіс пенсійного фонду. Головне управління готує всі документи, і виплатні документи, і ті документи, які дають право на нарахування, і випрацьовує розрахунки страхувальників і дає заявки, але фінансування робить всіх виплат центральний апарат пенсійного фонду.
Тому е, сьогодні забезпечено така ситуація, коли кожен регіон отримує вчасно ці виплати, немає жодних затримок ані між регіонами, ані по датам е, виплат, зазначених е, мною попередньо. Все робиться е, для того, щоб всі люди, незважаючи на там, де вони сьогодні перебувають, незважаючи на їхні обставини, якщо в них є право, вони мають право на отримання таких пенсійних виплат.